Відбулося засідання членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Розгляд питань традиційно розпочали із гуманітарної та соціальної галузей, зокрема, опрацювали надання статусів та встановлення опіки над малолітніми дітьми, дозволи на здійснення правочинів щодо житла дітей. Затим перейшли до питань економічної політики, майнових та природних ресурсів, з-поміж яких члени виконавчого комітету узгодили безоплатну передачу продуктів харчування із продовольчого резерву громади до територіального центру «Калина».
Продукти харчування в кількості 500 кг – це крупа перлова для формування продуктових наборів для переселенців, які перебувають на обслуговуванні в центрі.
Затим члени виконкому заслухали звіти очільників комунальних підприємств, зокрема і звіт про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «СпецЕко» за 2022 рік. Очільник закладу Сергій Карацюба повідомив, що дохід від діяльності підприємства за минулий рік у порівнянні із 2021 збільшився на 11,5%. Також директор підприємства наголосив, що діяльність «СпецЕко» у 2021-2022 роках забезпечувалась переважно за рахунок коштів місцевого бюджету. Відсоток коштів місцевого бюджету у загальній сумі доходів підприємства склав понад 60%. Цим коштом реалізовано заходи міських програм. Про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Спеціалізоване підприємство ритуальних та похоронних послуг «Вічність» за 2022 та за перший квартал 2023 звітував директор підприємства Валерій Івлєв.
У 2022 році було поховано 743 особи, серед них 27 осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, учасники бойових дій, інваліди війни, військовослужбовці, які загинули при виконанні службових обов'язків, невідомих безрідних громадян у кількості 9 осіб. Також протягом 2022 року виконувалися роботи з утримання і благоустрою кладовищ міста Горішні Плавні, Східного та Дмитрівського старостинських округів, санітарне очищення, вивіз сміття та кам'яних брил, покіс трави, обрізання старих дерев, вирубування порості та чагарників, видалення амброзії, прибирання покинутих могил, викошування трави трактором, санітарна обробка вбиралень, обслуговування колонок.
Серед пропозицій очільника щодо вирішення проблемних питань підприємства, згідно із робочим проєктом, нове будівництво колумбарію та будівлі вбиральні з влаштуванням секторів для поховання на території міського кладовища КП «Вічність», наявна необхідність у вертикальному плануванні ділянки, розташування нових секторів кладовища, влаштування місць для тимчасового паркування автотранспорту та облаштування майданчиків для сміттєзбірників біля кожного нового сектору. З-поміж іншого, директор підприємства наголосив на необхідності придбання нового транспортного засобу. Міський голова Дмитро Биков прокоментував.
Ми спрямовуємо наш фінансовий ресурс, достатньо обмежений, на закупівлю Нового катафалку, тому що навантаження зараз дуже велике. Дуже велика у нас проблема – це недостатнє місто на міському кладовищі. Ви пам'ятаєте, перед війною ми за допомогою Єристівського ГЗК зробили відсипку майже 2 гектарів, да? Але ми бачимо, що, ну, на жаль, 1 гектар в рік. Раніше у нас, коли ми робили попередній відвод земельний, нам вистачало 3 гектара на 5 років. Зараз земля скорочується, необхідний супровід, необхідний благоустрій, дороги, освіщення, кармани для транспорту. Все це потрібно робити, але не зараз. Будемо робити вже після закінчення військового стану. Ну і зрозуміло, що європейська культура, світова культура, вона переходить на такі, скажімо, захоронення через крематорій, тому що в старих містах європейських, скажімо, землі на поховання вже немає сторіччями.
З-поміж іншого, рішеннями виконкому мають намір розширити маршрути двох автобусів. До соціального маршруту номер 32 Південний Кияшки-Салівка у напрямку села Кияшки додається зупинка «Цвинтар». До схеми ж маршруту автобуса номер 153Т технікум Сади Коноплянка через Молодіжну моду додадуть зупинку Келеберда. На засіданні звітували також очільник комунального підприємства «Міський палац культури і творчості» та директор департаменту житлово-комунального господарства. Про це розповідатимемо у наступних випусках інформаційної програми.